А ще, знаєте, може бути така комунікація, що вона дорікає йому, що я не отримую від тебе уваги.
Я не отримаю, да, бо в мене плаття красиве, де все?
Да, ти не говориш, або ти не говориш мені теплі слова, ти не говориш мені, що ти мене любиш.
Конечно.
Тобто для неї це от мова любові, це компліменти,
Да, о, це мова любові.
Говорити,
<laughs> Да.
слова, да?
да.
Говорити, постійно підтверджувати, говорити, насолоджуватися. А він каже: чекай, я на війні, я дії роблю заради тебе, заради твого захисту.
Так.
Я тут заради тебе. Хіба це не доказ любові? Тобто ніби різні мови любові.
Угу.
Є така теорія Генрі Чемпена, <laughs> да, що є 5 мов любові, але їх набагато більше насправді.
Марс, Венера.
Да? Коли це може бути, наприклад, дотик, для когось важливо обійми, дотики, тактильність, да, поцілунки.
Да, тактильність.
Для когось хтось читає, що мене люблять, коли, наприклад, якусь допомогу надають. Да?
Або проведений час разом, да?
Проводити час разом може бути, да? Приділення уваги, проведення часу.
Угу.
Хтось приготував їжу, наприклад, і теж приділив увагу, це вже час теж, да?
Смачненьке. <laughs>
І я відчуваю, що мене люблять.